Привіт усім! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам щось цікавеньке, тож приємного перегляду. Плед червоного кольору 229 гривень, світло-бежевого та рожевого із сердечками 229 гривень ціна. На жаль, параметри не вказані. Ви запитували за кришками для консервації, вже вони появилися в асортименті в Аврорі. 59 гривень коштує 20 штук кольорових. І такі 50 штук без малюнка 119 гривень. Новинка вафля з ароматом фундука 7 гривень 35 грамів. Ще одні новинки — це є цукерки шоколадні у вигляді монет. 6 штук 15 гривень, вага 27 грамів. Шоколадні цукерки смайлики також 6 штук 15 гривень, 30 грамів в упаковці. Варіант шоколадні цукерки серце 6 штук, також 15 гривень. Напій ізотонічний, мультифруктовий 24 гривні. 27 коштує попкорн в пакеті 90 грамів глазурований. Два варіанти смаків. Скляний чайник для заварювання чаю із бамбуковою кришкою. Ціна 249 гривень, об'єм 1 літр. Чайник із фільтром 199 гривень. Чайник заварювальний. Є ще один варіант кольору кришки салатовий, ціна 179 гривень. Чайник French Press 149 гривень. Об'єм 600 мл. Такий чайничок French Press 350 мл об'єм, ціна 129 гривень. 800 мл об'єму 219 гривень. Ваза для квітів 299 гривень. Ваза для квітів, до речі, досить приємно на дотик. Ціна 55 гривень, буває і в інших кольорах.
Набір кондитерський, мішок із 7 металевими насадками. Ціна 77 гривень. Кухонне приладдя. Шумівка металева. Ціна акційна 19 гривень. Ополонник металевий невеликого розміру 39 гривень. Шумівка 69 гривень. 44 гривні форма для випікання. Прямокутна форма для випікання 99 гривень. Кругла форма для випікання піци із отворами 77 гривень. Новинка сковорода. Діаметр 22 см. 179 гривень. Бортики невисокі, підійде ідеально для млинців. Бензин-вогник для запальничок. Ціна 34 гривні. Об'єм 140 мл. Масляниця пластикова з прозорою кришкою 64 гривні. 39 гривень коштують підставки під чашку у формі котика з вушками та з зображенням кота. Я такими не користуюся, але виглядають вони настільки мило, що появляється бажання їх придбати. Лійка 11 гривень. Лійка для банки 15 гривень. Дуже зручно для консервації. До речі, дякую вам, що ділитесь своїм досвідом. Дізнаюсь багато цікавого. Пластиковий органайзер для столових приборів. Ціна 44 гривні. Різні варіанти кольорів. 84 гривні коштує чашка силіконова, складна із кришкою. 59 гривень пляшка для води. Ще має ситечко, можна покласти шматочок лимона та декілька варіантів кольорів. Дошка пластикова, розмір 23 на 14 см і ціна 17 гривень. Світлодіодний світильник LED 60 см довжиною коштує 169 гривень.
Подушки супер спресовані, ціна 149 гривень. Виготовляються, до речі, на Львівщині. Розмір 60 на 40 см. Подушка-підкладка на стілець із зав'язками. Ціна 55 гривень. Однотонні. Різноманітний асортимент рушничків. Такі 77 гривень, 40 на 70 см. 77 гривень. Рушник для обличчя махровий 88 гривень. Хто купляв в Аврорі рушники, пишіть свої відгуки, як вони в використанні. Такий рушничок 88 гривень, розмір 50 на 90 см. Рушник махровий 99 гривень. Рушник банний 109. Також є 129 гривень. Капці кімнатні чоловічі 169 гривень із закритими пальчиками. Капці кімнатні жіночі 77 гривень, 189 гривень із закритими пальчиками 229 гривень. Такі 229. Новинки приїхали, тапки кімнатні 199 гривень. Є в сірому або в коричневому кольорі. Із короною коштують 189 гривень. Такий варіант буває ще в інших кольорах. І ціна 189 гривень. Домашні капці із бантиком. Різні варіанти кольорів 99 гривень. Такі домашні капці 119 гривень ціна. Дитячі домашні капці із морквинкою або з дракончиком. З морквинкою є три варіанти кольорів: сірий, рожевий та жовтий.
Ціна їхня 169 гривень. Такий варіант ззаді з резинкою 129 гривень. Кольори жовті, рожеві або світло-блакитні. Ще один варіант домашніх капців. Ціна їхня 189 гривень. І такі 199. Вішалка настінна металева на липучках. Ціна 77 гривень. Полиця підвісна у ванну кімнату. Є в білому або в чорному кольорі. В комплекті йдуть липучки. Ціна 109 гривень. Знизу ще є гачки, можна причепити щось. І ось таке кріплення. Полиця кутова 169 гривень. 199 гривень сумка жіноча текстильна. Сумка жіноча 229 гривень. Є і в інших кольорах. Ігровий набір слайм та сквіш. Різні варіанти кольорів. Ціна 34 гривні. Іграшка слайм 34 гривні. Набір тіста для ліплення. Ціна 34 гривні. 7 кольорів. Набір для творчості, ємність і пісок. Можна засипати почергово і виходить цікавий візерунок. Ціна набору 55 гривень. Іграшка сюрприз Hello Kitty. Ціна 99 гривень. М'яка іграшка сюрприз. Ціна 199 гривень. Набір ручок 4 штуки 64 гривні. Набір маркерів текстових 4 штуки 99 гривень.
Набір маркерів 6 кольорів 49 гривень. Ручка-стирачка. Ціна 39 гривень. Із пазлом та цифрою 6. Ручка. Ціна її 29 гривень. 34 гривні ручки гелеві із декором. Наганяють апетит. Ручка-іграшка у вигляді ведмедика. Є ведмедик, який підсвічується, та блискітки, камінці. Пасти в такій ручці зовсім трішки. Ціна 29 гривень в блакитному або в рожевому кольорі. Такий варіант, ручка автоматична, 34 гривні. Ще один варіант ручки іграшки. Ціна 39 гривень. Цікаве рішення: ручка і ковпачок із ручкою з вушками зайчика. Ціна 15 гривень. Є блакитного, рожевого, жовтого, фіолетового кольорів. Набір пластиліну для ліплення із формами. Сам контейнер є у формі копілки. Є проріз, можна туди поміщати купюри. Ціна 74 гривні. Тканинна маска для обличчя новинка 99 гривень. Лимонна з вітаміном С має висвітлюючу дію. Набір спонжів для нанесення макіяжу 3 штуки в контейнері 59 гривень. Набір спонжів для нанесення макіяжу. Ціна 19 гривень, 7 штук різної форми. 39 вода міцелярна 350 мл. Клей для наклеювання нігтів 34 гривні. Новинка. Ще є ось такий варіант клею для нігтів 19 гривень. Йде такими пластинками. Ще одна новинка — дзеркальце бамбуковій підставці.
Ціна його 249 гривень. Прикраса для рюкзака на булавці. Дуже великий асортимент зображень. Ціна 14 гривень. Набір для волосся, резинки та заколки 34 гривні за 8 одиниць товару. Щітка 39 гривень. Тримач для телефона автомобільний 129 гривень. Тримач для телефона 249 гривень. Підставка для смартфона. Ціна 49 гривень у формі вигляді стільця. Виглядає досить стильно. Матеріал метал. 119 гривень миша комп'ютерна бездротова. Кольори в асортименті. Миша комп'ютерна бездротова. Ціна 119 гривень. Ще один варіант миші комп'ютерної 119 гривень. 49 гривень акційна ціна на миш комп'ютерну дротову. 99 гривень коштує книга «Мій перший словничок». Вона із твердими аркушами та має віконечка. 49 гривень. Книга для дитячої творчості. Є декілька варіантів таких калякалок. Набір крейди 15 кольорів 69 гривень. Крейда кольорова 6 штук в упаковці, ціна 29 гривень. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі.